Всім привіт! Сьогодні я зайшов ще раз в гру кальмара, і сьогодні я попробую пройти трошки, а може і не трошки, далі, ніж той раз, бо той раз, на жаль, я тільки два рази пройшов, ну, до першої гри червоне, зелене світло, там помирав. А зараз я хочу дойти хоча б до печива. Так, давайте подивимося, що там, нічого. Так, побігли зразу в гру. Так, нам доведеться ще чекати трошки, поки пройде це весь час. Так, лишилося ще пару секунд до того, щоб нас запустило в катку. Чекаємо. Я це вже все бачив два рази. Так, все, гра починається, нас запускає. Все, ну, все, запустило зараз же. Довго щось видно зависло. А, ні, запустило. Так, до речі, я хочу навчитися паркурити по ліжках. А, я не можу, бо зараз буде трейлер. Але надію, що після трейлера ще чуть-чуть попаркурю. Ну, пропускайте всі. Будь ласка. 31 з 33. О, ура! Пройшло. Пробуємо паркурити. Я хочу попробувати, як, типу, оце, що паркурю, то вночі бійня, типу, ну, чи я зможу її прожити, якщо до неї таки пройду? Чи ні? Бо я знаю, що вона дуже жорстка. То я хочу подивитися. Не можу запрямити. Так, все, я запускаю вже гру. Давайте підемо в центральну. Але давайте, ладно, підемо в першу. Так і быть. Різниці все рівно нема. Саме головне — це пройти гру всю. Так, виходимо, давайте чуть швидше. Я так не люблю це, коли розповідаєш ще дуже довго. Це і круто, і не дуже. Хочеться чим швидше пройти. Вже почати грати. О, бандаж я підібрав, прикольно.
Я думаю, що там ще на кінці може бути бандаж. Бо часто, що в кінці є бандаж. Найбільше це один на початку і один в кінці, аби відхилитись, типу, під час того, як ти ходиш. Так, обережно. Йдемо, йдемо, проходимо. Собі. Давайте цього чела поштовхаємо трошки. Тепер візьмемо. Пішли. А, він відпустився. А, я ще хтось кинув сюди. Все, він помер. Ого, як тут кинув. Хтось. Так, біжимо. Почти дійшли. Все, ми вижили, ура. Давайте комусь, може, допоможемо, підемо. А, понятно. Краще вже не ризикувати. Так, ну вже ми пройшли червоне зелене світло. Давайте чекати, що далі буде. Далі, наскільки я знаю, що, типу, печиво, що треба вирізати різні фігурки. До речі, я навчився трошки паркурити. О, що це тут все в диму? Так, чекаємо. Так, зараз, наскільки я знаю, нібито треба сфоткатись. Давайте, аби першим пройти, то штовхнемо всіх. А, мене ж самого штовхнуло. А, я не встиг пройти. Так, штовхаюся. Десь я пройду. О, пройшов. А, тут осліпили. У мене фотка получилась повністю біла. Так, проходимо, проходимо. Пригаємо, чекаємо. Хтось тут і гранати, і, ну, коротше, флешки кидає. Так, яка нам фігура випаде, цікаво. І нам випадає зонтик. Ну, давайте попробувати вирізати. Обережно, обережно, обережно. Так, так, так. І все. Я вирізав. Ура! Я живий. Це добре. До речі, знаєш, що от кого можна крутитися з охоронцем. Прикольно, до речі. Те, що таке зробили. Пригаємо. Давайте пробуємо залізти. А, тут чуваки тільки залазять. О, у мене якийсь дали цей беджик прожити. Типу дальгону. Так, зараз буде оце бійня. Я хочу сховатися. Надіюсь, я хочу сховатися там, типу, там, де я паркурив. То я надіюсь, що до мене не залізуть. Так, я беру чи ні? О, беру.
Побігли ховатися, давайте зразу. І хух, з першого разу. Так, чекаємо, поки там бутилку дадуть. Аби захищатися. Ні, чувак, йди звідси. Так, чекаємо, хух. Бутилку зразу в руки беремо. Ну, нам її дають, ну ладно. Чекаємо, чекаємо. Так, хтось хоче вилізти чи що? А, ні, ні, хух. Ні, до нас. А, хух, не виліз. До мене виліз чувак, давайте скинемо його. Хух, ви. Скинули. Раз. Ах ти ж, давайте другий раз скинули. Третій. Три рази залазив, ах він жучара. Не залізе, це моє ліжко. Хух, ну ми вижили. Ура, хух, мені навіть дали бейджик пережити цю міню. Нас лишилося ще 23 людини. Наступна гра або перетягування каната, або хованки. Ну, я знаю, що нібито перетягування каната трошки легше, ніж хованки. Я то проголосував, але що буде? Угу. Хованки. Я надіюся, що хоча б червоний. Ну, типу, мені випаде, а не синій. Тому що ховатися, я знаю, що це дуже важко. Ну, зараз почекаємо, ну, і побачимо, який колір. Ну, я прям надіюся, що червоний. Ну, я знаю, що якщо червоний випадає, то треба вбити мінімум одну людину. Чекаємо, чекаємо. Ні, синій. Давайте зразу сховаємося. Так, який. О, ключ. У мене квадратик. Ага. Ну, давайте спустимось, десь сховаємося. О, от тут давайте і сховаємося. Все. Я думаю, тут, типу, просидіти всю гру. Я наскільки знаю, що за 30 чи за скільки секунд до кінця ми починаємо, типу, підсвічуватися, аби нас легше було знайти. Давайте чекати. Я дуже боюся, до речі. У мене ще щось камера труситься трохи. Так, чекаємо. 1,5 хвилини лишилось. О, до мене зайшов. А, хух, ні, це мій. Давайте виповнимо. Так, лишається зараз 30 секунд. Все, 30 секунд. Да, ми світимось за 25 до кінця секунд. Ні-ні-ні.
Обережно, ховаємося, ховаємося. За мною двоє. Хух, я вижив. Ура! Так, наступна гра. Яка, до речі, я не знаю, яка наступна гра. Давайте подивимося. Бо мені цікаво, бо я знаю, наскільки ж там ми маємо голосувати, але. Типу, чи продовжити гру, чи ні? Так. Ні, це треба пригати. Я і не вмію тим більше грати. Фух, пропускаємо і чекаємо. О, трейлер. Ну, не трейлер, а типу, показується. Давайте, давайте. Так, мені якийсь пацан предлагає, щоб він мене переніс. Давайте погодимося. Так, обережно. Ні, він мене пустив. Я впав. Я рано пригнув. Все. Ой, я впав. Ну, хоча б сюди пішов вже набагато краще, ніж попередній раз. Бо той раз ми тільки на цей червоне-зелене світло доходили і то. Не по, ну, типу, помирали на ній, а тут навіть пройшли червоне-зелене світло. Дальше, ну, типу, печиво. Ну, типу, я думаю, що цей раз ідеально. А особливо хованки дуже важкі були. Ну, дякую всім за перегляд, всім до зустрічі. Всім пока-пока.